Додамо, що за фактом наруги над державними символами міліція Луганська розпочала кримінальне провадження, проте ще нікого не затримала. У Чернівцях активісти правого сектору та самооборони пікетували обласну СБУ. Вони проти призначення керівником структури Юрія Кіцула, який вже двічі був на цій посаді. Люди запевняють, мають докази його причетності до корупційних схем.
Призначення керівника СБУ обурило чернівецьких громадських активістів. Вони кажуть, такі кадрові зміни суперечать принципу люстрації, яка нині триває в Україні.
Бійці самооборони, бійці правого сектора лили кров, отримували дірки в своїх бронежилетах не для того, щоб призначували старих людей в нові крісла.
Вони не мають офіцерської гідності і ніякої можливості працювати в таких службах, як Служба безпеки України. Ні в якому випадку.
Юрій Кіцул очолював СБУ на Буковині вже двічі. Зі слів активістів, у них є докази того, що ця людина причетна до багатьох злочинів, зокрема до дахування контрабанди та небезпечного вирубування лісу.
Ця людина вже третій раз їде сюди. Вона два рази тут була, нічого не зробила.
Дана особа, яка призначена керівником Служби безпеки Чернівецької області, задіяна в багатьох корупційних схемах, безпосередньо, що стосується контрабанди.
Працівники СБУ повідомили, що новопризначений очільник ще не приїхав. До того ж, звільнити його з цієї посади може тільки головне управління. Проте документи, які мають свідчити про причетність Юрія Кіцула до криміналу, пообіцяли передати керівництву.
Я вам обіцяю, що сьогодні ж вони будуть направлені в установленому порядку керівництву Служби безпеки. Я сьогодні доповім і відправлю на Київ. Я думаю, там це буде розглядатися, там буде прийматися рішення.
Активісти ж запевняють, у разі потреби готові поставити свої блокпости, аби не допустити новопризначеного керівника СБУ на його робоче місце. Олексій Губін, Тетяна Андрієва, Чернівці, НТН.